Було прохання показати, як воно буде виглядати, коли заведеться. Оберти не чіпаю. Закрив заслонку. Завів. До речі, WEIMA 1100 C-6 Diff. Перша. І ось так ви йдете і користуєтесь бороною. Вперед. І ось так назад. Досить зручний комплектик. Ось так. Шановні, можливо, вже в кого є така борона або ось таке навісне обладнання. Мені цікаво від вас почути зворотній зв'язок. Ну і давайте з вами в коментарях поспілкуємось, наскільки навісне обладнання допомагає власникам мотоблоків. Дякую, що ви з нами. Якщо хтось бажає замовити борону або навісне обладнання, телефончики в описі або пишіть в особисте.